Всім добрий день. Засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Отже, на комісії сьогодні відсутня голова, тому буду вести засідання секретар постійної комісії Чорна Лариса Валентинівна. Отже, порядок денний. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Питання два. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Третє. Про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту. Четверте. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Сьоме. Про передачу земельної ділянки в оренду. Восьме. Про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою. Десяте. Про, від... Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки ТОВ «Хорш Україна». Дванадцяте. Про внесення змін до програми поліпшення технічного та екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади. І тринадцяте. Про делегування повноважень. Отже, наразі на е, комісії присутньо чотири е, члени постійної комісії з питань містобудування і архітектури, е, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Відповідно, кворум є, тому хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Чотири за, тому, відповідно, приступаємо до розгляду питань. Угу. Так, так як, е, ще раз, да, так як голови немає, секретар виконує а, тимчасово обов'язки, то обов'язки секретаря буде а, виконувати Комар Тетяна Анатоліївна. Отже, приступаємо до, до розгляду першого питання. Е,
Хто за?
да, тобто, да, всі зміни ми прийняли відносно сьогоднішньої комісії, да.
Голосуємо. Голосуємо. Секретар голосувати.
Голосуємо, да, відносно того, щоб Тетяну Анатоліївну взяти за секретаря на сьогоднішнє засідання комісії. Хто за? Рішення прийнято. Приступаємо до питань. Питання номер один. Про внесення змін до договору земельної ділянки. Отже, розглянувши е, спільне клопотання ПРАТ а, В Ф Україна та товариства Ukrainian Network Solutions від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року щодо внесення змін до договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль шістдесят сім три нуль три, розташованої в селі Плесецьке в зв'язку з продажем приватним акціонерним товариством В Ф Україна, товариство з обмеженою відповідальністю Ю Ен Ес основних засобів, які складаються з обладнання електронних комунікаційних мереж, що знаходяться на території Калинівської громади. Ми прийняли таке рішення внести зміни до договору оренди земельної ділянки площею нуль цілих три сотих гектара, розташованої на території села Плесецьке, надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі, вказаному в пункті один даного рішення. Хто за? Отже, чотири за, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Питання номер два. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Отже, ми розглянули заяву Ткаченко Валентини Михайлівни від одинадцятого березня двадцять четвертого року про надання дозволу на розробку технічної документації і а, ухвалили таке рішення: надати дозвіл громадянці Ткаченко Валентині Михайлівні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею п'ять цілих тридцять шість сотих умовних кадастрових гектарів, яка розташована в селі Данилівка Фастівського району Київської області, пай номер шістдесят три. Технічну документацію землеустрою разом з витягом із Державного земельного кадастру про земельну ділянку подати на затвердження Калинівською селищною радою. А прошу проголосувати, хто за прийняття даного рішення. Чотири за. Рішення прийнято. Питання третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту. Розглянувши клопотання ТОВ «Північно-Плесецьке родовище піску та граніту» від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року за номером чотириста сорок дев'ять нуль сім двадцять два щодо встановлення сервітуту, ми прийшли відповідно до такого рішення: надати даному товариству дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки орієнтовною площею три цілих п'ять тисяч дев'яносто один десятитисячних гектара з метою встановлення земельного сервітуту на територію села Плесецьке Фастівського району Київської області. Розроблений проєкт із землеустрою подати на розгляд та затвердження Калинівської селищної ради. Попередити дане товариство про те, що у разі, якщо розроблений проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки не буде поданий на затвердження протягом шести місяців з дня надання дозволу на його розроблення, рішення про надання такого дозволу втрачає чинність. Хто за ухвалення даного питання? Хто за, прошу?
Угу. Проти, утримались нуль. Рішення прийнято. Питання номер чотири. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Отже, розглянувши заяву Жихарєвої Наталії Петрівни від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотириста двадцять чотири нуль сім двадцять два про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для сінокосіння і випасання худобу, худоби орієнтовною площею нуль цілих двісті сорок дев'ять десятитисячних гектара, що прилягає до її присадибної ділянки в селі Липовий Скиток, клопотання ТОВ Ukrainian Network Solutions від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року про надання дозволу на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки. А ми прийшли до такого рішення надати громадянці дозвіл на розробку проєкту. А друге, надати товариству Ukrainian Network Solutions дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій орієнтовною площею нуль цілих п'ятнадцять тисячних гектара в селі Плесецьке. Надати товариству Ukrainian Network Solutions дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій орієнтовною площею нуль цілих двадцять п'ять тисячних гектара в селі Плесецьке Фастівського району Київської області. Розроблений проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду подати на затвердження сесією Калинівської селищної ради. Хто за ухвалення даного рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Отже, розглянувши заяву Костюк Ю В від тридцять першого січня двадцять п'ятого року за номер тридцять дев'ять нуль сім двадцять два про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж орендованої земельної ділянки площею нуль цілих десять тисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль один нуль двадцять шість три нуль два, розташований по вулиці Центральна, вісімдесят два А в селищі Калинівка, заслухавши інформацію про необхідність розробки технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею одна ціла три тисячі сімсот п'ятдесят сім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль один нуль тридцять один нуль один шістдесят чотири, розташований по вулиці Центральна, шістдесят один, селище Калинівка, враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради, ми прийшли відповідно до такого рішення надати Костюк Юлії Васильівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж по заявленим ділянкам у її заяві, надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення другої ділянки площею одна ціла три тисячі сімсот п'ятдесят сім десятитисячних гектара, технічну документацію землеустрою подати на затвердження Калинівської селищної ради. Отже, хто за те, щоб надати дозвіл громадянці Костюк Юлії Васильівні, прошу проголосувати. Хто за?
Е, Так, чотири за, а відповідно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Е, Отже, е, за- розглянувши заяви даних громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяги з державного земельного кадастру на земельні ділянки, технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. І е, ми, е, наш висновок, ми відповідно прийшли до е, такого рішення затвердити е, дані технічні документації в натурі е, по додатку, який додається. Прошу секретаря Тетяну Анатоліївну зачитати е, громадян, я- яких ми будемо земельні їхні ділянки затверджувати.
Федорченко Світлана В'ячеславівна, нуль двадцять п'ять га, село Кожухівка, д- вулиця Данилівська, десять. Чиженко Надія Олександрівна, село Плесецьке, вулиця Святкова, дев'яносто вісім, нуль п'ятнадцять нуль два га. Петрунюк Галина Васильівна, село Плесецьке, вулиця Ярослава Мудрого, тринадцять, нуль двадцять шістдесят га. Романенко Олена Іванівна, село Плесецьке, вулиця Чорноморська, п'ятдесят один, дванадцять соток. Заблудна Л- Лариса Іванівна, Плесецьке, Центральна, вісімдесят шість, двадцять п'ять соток. Мазін Віктор Миколайович, се- е, селище Калинівка, вулиця Вишнева, сорок п'ять, тринадцять соток. Е, Сидорова Ольга Олексіївна, Мельник Віра Федорівна, Мельник Олександр Володимирович, Мельник Роман Володимирович. Е, Спільна сумісна власність, е, селище Калинівка, вулиця Бускова, тридцять чотири, нуль цілих нуль вісімсот сімдесят шість га. Тищенко Катерина Григорівна, село Данилівка, вулиця Центральна, сто вісімдесят чотири А, нуль одинадцять сорок дев'ять га. Авраменко Любов Петрівна, село Кожухівка, вулиця Святкова, сорок три, нуль цілих нуль сімсот двадцять два га. Чужа Олександр Миколайович, село Данилівка, вулиця Центральна, сто вісімдесят шість, нуль п'ятнадцять двадцять дев'ять га. Скрипка е, Віктор Вікторович, село Данилівка, вулиця Нова, сімдесят чотири, нуль цілих нуль дев'ятсот п'ятнадцять га. Недільський Віталій Володимирович, село Кожухівка, вулиця Данилівська, п'ять, двадцять п'ять соток. Гермаш Олександр Васильович, Гермаш Тетяна Васильівна, Степаненко Олена Васильівна, спільна сумісна власність, Кожухівка, вулиця Кільцева, дванадцять, нуль цілих сімнадцять сорок вісім га. Полонець Алла Іванівна, Плесецьке, вулиця Кол- Котлярчука, двадцять дев'ять, нуль цілих сімнадцять сімнадцять га. Чернишенко Роман Сергійович, двадцять п'ять соток, Кожухівка, вулиця Шкільна, сорок сім. Щербак Петро Олександрович, Данилівка, вулиця Центральна, сто тридцять три, двадцять п'ять соток. Мочарська Раїса Володимирівна, нуль цілих нуль шість вісімдесят п'ять га. Е, Голобородько Людмила Васильівна, селище Калинівка, вулиця Франка, дев'ять, е, нуль цілих десять шістдесят га. Соколовський Михайло Васильович, село Кожухівка, вулиця Данилівська, сім, двадцять п'ять соток. Ко- Коростельова Любов Іванівна, Велика Салтанівка, вулиця Поліська, тридцять три, нуль цілих двадцять дев'яносто два га. Бойко Галина Цезарівна, Котвіцький Іван Цезарович, спільна сумісна власність, селище Калинівка, вулиця Героїв України, два, нуль цілих дванадцять сорок сім га. Коверженко Юрій Вікторович, Плесецьке, вулиця Центральна, двісті двадцять сім А, нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто га. Кротенко Андрій Володимирович, Максимова Лариса Петрівна, Олюкова Майя Петрівна, спільна сумісна власність, е, село Плесецьке, вулиця Валю- Валова, двадцять п'ять соток, Атаманчук Галина Анатоліївна, село Липовий Скиток, е, вулиця Бобрицька, е, нуль двадцять п'ять е, га, Тонюк Валентина Олександрівна, Тонюк Микола Семенович, спільна сумісна власність, селище Калинівка, вулиця Яблунева, чотири, нуль цілих нуль дев'ять шістдесят га.
Отже, передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян, які щойно були озвучені, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України. Відповідно, хто за прийняття даного рішення по озвученим громадянам, хто за, прошу. Проти, утримались, відповідно, рішення прийнято одноголосно за. Наступне питання про передачу земельної ділянки в оренду. Розглянувши заяву ТОВ «Євроактив Інвест» від двадцятого лютого двадцять п'ятого року, вхідний номер сімдесят п'ять нуль сім двадцять два про передачу в оренду земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два сто один нуль три два нуль три два нуль двадцять чотири площею нуль цілих дві тисячі шістсот шістнадцять десятитисячних гектари, розташованих в селі Діброва Фастівського району Київської області. Ми, відповідно, приходимо до такого рішення передати їм в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку по озвученому кадастровому номеру, розташовану по вулиці Вишнева, десять А в селі Діброва Фастівського району Київської області для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Встановити річну орендну плату в розмірі сім відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточнення грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради помісячно протягом місяця, наступного за звітним періодом. В разі несвоєчасної сплати орендної плати встановити розмір пені нуль цілих три десятих відсотка від суми недоїмки за кожний день прострочення платежу на користь орендодавця. Надати е, дозвіл Калинівському селищному голові укласти відповідний договір оренди земельної ділянки згідно чинного законодавства. Відповідно, хто за прийняття рішення про оренду, прошу проголосувати. Хто за? Е, при, проти, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки. Розглянувши заяву Костюк Юлії Василівни за номером двадцять один нуль два вісімнадцять від сьомого лютого двадцять п'ятого року про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки та внесення змін до договору, враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, Приймаємо рішення продовжити на сорок дев'ять років строк дії договору оренди земельної ділянки площею нуль цілих десять тисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль один нуль двадцять шість три нуль два, розташований по вулиці Центральна, вісімдесят два А, в селищі Калинівка Фастівського району, посвідченого Леончук І Б приватним нотаріусом Васильківського районного нотаріального округу Київської області сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятого року за номером тридцять вісім тридцять два. Друге. Внести зміни в зазначений договір, вказавши кадастровий номер та цільове призначення земельної ділянки триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль один нуль двадцять шість три нуль два для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Третє. Встановити річну орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточнення грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради помісячно протягом місяця наступного за звітним періодом. В разі несвоєчасної сплати орендної плати встановити розмір пені три десятих відсотка від суми недоїмки за кожне прострочення, за кожний день прострочення платежу на користь орендодавця. Після реєстрації договору про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки надати дозвіл Костюк Юлії Василівні на передачу в суборенду вказаної земельної ділянки. Встановити, що умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватися умовами договору оренди і не суперечити йому, а строк договору суборенди не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі. Відповідно, хто за прийняття даного питання про оренду, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, нуль, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою. Розглянувши заяву релігійної громади Української православної церкви Святого Іоанна Предтечі номер сімдесят шість нуль сім двадцять два від двадцятого лютого двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, технічної документації землеустрою щодо встановлення відве-, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, розроблені ТОВ «Архземресурс». А, пропонуємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, що передана в постійне користування релігійній громаді Української православної церкви Святого Іоанна Предтечі для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій площею нуль цілих дві тисячі чотириста дев'яносто шість десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль тринадцять два нуль п'ятнадцять по вулиці Данилівське шосе чотири в селі Данилівка Фастівського району Київської області. А друге, затвердити технічну документацію із землеустрою подань, е, е, щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для обслуговування будівель закладів комунального Обслуговування площею нуль цілих три тисячі сімсот п'ятдесят вісім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два сто три нуль два нуль десять три нуль три по вулиці Київська в селі Багрин Фастівського району. Третє. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти площею нуль цілих дві тисячі триста дев'яносто один гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль два два нуль два два нуль дев'яносто шість по вулиці Незламна в селищі Калинівка Фастівського району Київської області. Четверте. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти площею одна ціла дві тисячі п'ятдесят вісім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль два два нуль два два нуль дев'яносто п'ять по вулиці Незламна, двадцять три в селищі Калинівка Фастівського району. Е, Наступне. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги площею нуль цілих тисяча дев'ятсот п'ятдесят три десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль тринадцять два нуль сорок вісім в селі Данилівка. А, наступне. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль цілих дві тисячі двісті одинадцять десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль двадцять вісім два нуль тридцять один в селі Данилівка Фастівського району Київської області. А, відповідно, хто за прийняття рішень по е, даній документації, прошу проголосувати. Хто за? А, проти? Утримались нуль. Рішення прийнято. А, наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Уже заслухавши інформацію щодо необхідності виправлення технічної помилки, допущеної в рішенні Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області номер шістсот сорок два сорок два вісім від четвертого вересня двадцять четвертого року про затвердження технічної документації землеустрою громадської організації С Т «Мрія» і М С Г, керуючись ем, законами України про місцеве самоврядування, ми е, просимо, маємо прийняти рішення щодо внесення змін до рішення, е, озвученого вище, а відповідно, е, пункт три чотири виключити з рішення. Тобто всі, да, пам'ятають, ми розглядали це рішення. Відповідно, хто за те, щоб е, внести зміни, е, виключивши дані пункти. Хто за, прошу проголосувати.
Дякую. Чотири. Відповідно, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки товариства «Хорш Україна». Отже, розглянувши клопотання ТОВ «Хорш Україна» від двадцять сьомого лютого двадцять п'ятого року номер вісімдесят два нуль сім двадцять два про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває в приватній власності заявника в межах Калинівської селищної територіальної громади, враховуючи наш висновок, маємо затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею тридцять вісім тисяч сто сімдесят квадратних метрів, що перебуває у приватній власності ТОВ «Хорш Україна» для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована на території Калинівської територіальної громади, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят дев'ятсот нуль три нуль один двадцять шість три нуль три, розроблено товариством «Земфонд». Встановити нормативну грошову оцінку земельної ділянки, вказаної в пункті один даного рішення в сумі чотирнадцять мільйонів шістсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот тридцять шість гривень п'ятдесят три копійки станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно, хто за прийняття даного рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми поліпшення технічного та екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого номер вісімдесят три нуль п'ять вісім. Отже, по даному питанню прошу виступити Оксану Володимирівну Ткачук.
На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін до програми поліпшення технічно-екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Коротко, що конкретно вноситься? Вносяться зміни, розширено учасників програми, це і Калинівська селищна рада, і виконавчі органи Калинівської селищної ради, і комунальні підприємства Калинівської селищної ради. І внесено зміни до заходів програми, а саме добавлено пункт щодо організації проведення оцінки впливу на довкілля і організації проведення стратегічної екологічної оцінки. Прошу підтримати дане питання.
Отже, прошу проголосувати за дане питання. Хто за прийняття даного рішення? Угу. Отже, чотири за. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. дванадцяте питання. Ще одне питання?
Так, тринадцять.
Я знайшли дванадцять. А, ось, да, перепрошую. А тут ми його... Да, про делегування повноважень, перепрошую. А, про делегування повноважень. А, отже, по даному питанню, знову ж таки, прошу, Оксана Володимирівна, вас виступити.
З метою, з метою виконання заходів програми поліпшення технічного екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки, то, що я зараз розказувала про внесення змін заходів, Прошу делегувати управління економічного розвитку, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради повноваження замовника та вжиття відповідних заходів щодо підготовки звіту з оцінки впливу на довкілля та проходження процедури оцінки впливу на довкілля. Прошу підтримати дане рішення.
Е, Отже, е, прошу да, е, проголосувати за рішення, яке ви е, озвучила Оксана Володимирівна. Хто за? Чотири за, проти утримались нуль, рішення прийнято. Тепер уже дійсно порядок денний вичерпано. А, Дякую всім за роботу. Пропоную засідання вважати закритим. Хто за? Засідання закрите, дякую.